Жили, не ну так от вийшло, пощастило, хоча. А мої колеги, які виїжджали, деяких, до речі, в дорозі були розбиті автівки, і вони їхали, їхали, потім вони розуміли, що треба повертатися, бо їх вб'ють. Вони не милися, вони не стриглися. Деякі люди повиїжджали з вошами. Мій колега, вчитель математики, а він такий, ну як всі математики, такий педант, чистюля. Він не міг перенести того, що він стільки не мився, і він а, побрився на голо, бо я не знаю, що там було в тій голові. Ну, я не буду казати про те, що більшість людей схудло, ну, це зрозуміло. Але от ці жахи, які вони пережили, особливо смерті, які і за водою. Цей жах був з водою. Це моїм батькам пощастило, як так сталося, що вони, вони живуть в приватному будинку, і вони пробурили свердловину, і в них була вода. А світла не було взагалі. Вони десь, мій менший брат, він вже, до речі, загинув під Кліщіївкою у двадцять третьому році. Він знайшов десь якийсь поламаний генератор, він його відремонтував. Вулицею люди скидувалися на паливо, на бензин, заливали, і мої батьки роздавали всім, хто приходив, роздавали воду зі свердловини, бо ніде не було.
Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe não, João. Nossa,
Всі були перелякані, багато бачили смертей, багато бачили жахів у цих. Можу сказати, що деякі колеги мої від цих жахів, вони навіть позабували прізвища учнів. От ми до нього спілкуємося, і ми не можемо пригадати прізвище. Хоча що таке для вчителя прізвище учнів? Це взагалі якісь, ну, програмою закладені були. А от що з пам'яттю нашою стало, ми деякі речі ми позабували. Я спілкувалася з людьми, які позабували дні, дати народження рідних. Я люблю дуже, дуже люблю щось таке смачненьке готувати, випікати торти.
Epa, comprar carteira, motorista?
І я коли виїхала, я зрозуміла, що я не пам'ятаю жодного рецепту, навіть ті, які я постійно готувала.
Вирішили одразу їхати до Львова, чи все-таки були якісь такі заїзди перевалочні пункти?
Планів у Львові у нас не було взагалі. Ми просто їхали. Або коли ми їхали, хлопці з ес бе у повідомляли пастору, якою дорогою їхати можна. І ми навіть не знали маршруту. Ми іноді, іноді, де ми зупинилися, біля Умані, що там якось нам Геннадій Вікторович показав, що ось такий наш маршрут, чисто теоретичний, можливо, а можливо і ні. Тому це місто ми не обирали, воно якось нас обрало, я не знаю навіть, як це сказати. Бо спочатку ми їхали, ночували трошки в Чер... Чернівецькій області в якійсь родині, до речі, дуже класні люди. Ми переночували, поїхали, потім ночі переночували в Тернополі, нам дали пожити в квартирі, а родина виїхала зарані. А потім нам сказали, що можете трошки пожити у Львові. Ми пожили десь тиждень у Львові.
Потім я зрозуміла, що мій чоловік сидіти точно не буде. Він вже почав вивозити людей. І та родина, яка була власником цієї квартири, вони вирішили їхати у Львов. Тобі ж нам залишатися там було ніде. І в мене був один маршрут, це єдине <laughs> родич, рідний, рідний брат менший, який ще до повномасштабного вторгнення вони вирішили переїхати до Мукачева. І мене туди чоловік, його друг вивіз з дітьми.
Até mais, motorista, a gente se vê.
І ми там були десь півтора, майже два місяці.
Наскільки я знаю, ви активно займаєтеся волонтерською діяльністю. Це пов'язано з військовими чи з маріупольцями, допомога їм? Кому допомагаєте, як допомагаєте?
Ну, волонтерською діяльністю займається більше мій чоловік. Спочатку він просто вивозив людей із Запоріжжя, деякі залишалися тут, деякі люди їхали за кордон, вони їх годували, вони їх одягали. А були деякі такі гранти, над якими ми, ну, тобі ж ми створювали продуктові такі набори, роздавали людям. Була можливість, а, привозили гуманітарну допомогу, одяг, взуття, навіть битова техніка якась була. От все це більше займається мій чоловік. Я, ну, треба щось допомогти, я допомагаю.
Ви тим часом вчителюєте.
Так, я сподіваюся, що я і буду продовжувати. Працюю в загальноосвітній школі Маріупольській, поки що дистанційно. Змінила я цифру школи, але Маріуполь залишилася вірною. Працюємо в більшості своїй для дітей, які живуть за кордоном. Частково в мене є діти, які вчаться в Маріуполі. Для них це великий ризик, це по-перше. А по-друге, як кажуть батьки мої у тих дітей, що в Маріуполі залишилися, що це Маріуполь, це єдина така ниточка, вірні, не Маріуполь, а школа, це єдина ниточка, яка пов'язує з Україною. Вони, ну так сталося, що вони залишилися в Маріуполі, ну, у кожного свої причини, і я не маю права нікого засуджувати, але діти дуже добрі, вони намагаються вчитися, і ось так дистанційно перше в моєму житті, що я дітей своїх ніколи не бачила вживу, тобі ж тільки через монітор ноутбука ми спілкуємося.
Хто вам надав таку першу допомогу тут, уже в інтеграції у Львові? Що для вас стало підтримкою, а можливо, хто для вас став підтримкою?
Ну, допомога якась була. Оці ми отримували як внутрішні переміщені особи дві тисячі дорослому, три тисячі на дітей. Оце е, реально ми отримували, це правда. Ну і можу сказати, що дівчата в ЦНАПі в Личаківському, вони нам допомагали дійсно, бо коли я ставала на цей облік, в Мукачеві щось там дівчата наплутали і довелося все це перероблювати, але завдяки дівчатам Личаківського ЦНАПу оця сума, яка повинна була нам нарахована на дітей, але чомусь не нарахувалася, вони мені допомогли це відновити. От в цьому от допомога була. Але ну, в більшості маріупольців, які живуть тут, най- найгірше, що ну, ніхто не має власного житла. Ось. І це, і це найбільше, що от турбує і, і не дає можливості спати спокійно. Всі люди хочуть спати на своїх подушках.